І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні ми знову прийшли в Poppy Playtime чотири, тому давайте поїхали. Ми зупинилися на піанозавр, якщо я не помиляюся. Так, окей. Я трохи прийшла. У нас тут, ну, майже немає що робити. Ага. Це, я так зрозуміла, є наш е, піанозавр. І що в такій ситуації робити? Ну, зараз або втікати, або ми з ним подружимося, я не знаю. Або зараз буде якась жорстка битва. Вау. Ну, я так зрозуміла, жорстка битва. Ого, як мило. Вау.
Now that hit the spot.
А, так це той, що нам на початку його показували.
Bear down.
А, так він добрий, так?
This way. Follow me.
Жорстко. Він, скоріш за все, добрий, тому що ми як втікали від того різнокольорового такого... Я не знаю, як це пояснити від кого, але ви зрозуміли. Тут зараз, можливо, буде фотка з того моменту на екрані десь. То він нам показав рукою, куди треба бігти. Ну, він сюди ніби пішов, але я сюди до нього піти не можу. А ні, можу. Як же я люблю такі кімнати. Е, що це? Якась штука? Ага, сама себе закрила. Nice. Ну, у нас тут нічого такого цікавого поки що немає. А, я вже забула, що я так руку можу переключати. Ого. А я так можу? Ні?
There's some nasty falls in this place, but I can get you across.
Куди він пропав?
<laughs> Oh yes, definitely.
А, він мені оце от зробив. Типу, ну, щоб я могла пройти. Ні, він нормальний. Ну, принаймні, поки що. А куди нам далі? Сюди, напевно.
So, have you seen Poppy anywhere? Ollie said she was around.
Ой, який він добрий. Подивіться, який він добрий. Раді мене взяв форму тарілки. Тут е, дуже... Е, я не знаю, як це навіть сказати. Ну, просторно. Ладно. Окей, про це я щось не подумала. Я просто не на той кут гори стрибнула і вже оце от програла. Окей, ну тут е, недовго йти. Надіюсь. Привіт! Він нам майстер-клас показує. Ось такий тут а, жорсткий паркур.
There's a safe place up ahead.
А мені що робити?
It's not too far from here.
Ну ладно, ти, ти можеш так пройти, а мені що робити? Ого. І куди я можу з тою штукою піти? А якщо відпущу? Ні! Я не знаю, що нам треба робити. Ну, напевно, оце от поки що забрати. Зараз. Хоба. Ага. Нам треба взнати код. Я не сильно розумію, що тут робити, але тут, як завжди, якісь головоломки, напевно. тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Значить, зелена, червона, жовта, синя. Зелена, червона, жовта, синя. Зелена, червона, жовта, синя. Ладно. А як я маю оце от? Ага, у нас тут є якась штука. Наша її поставила?
Can this help?
Можливо, нам треба шукати ось такі от штуки, типу, ні? Якщо отак якось попробувати. Ні? Не можна? Ну, от сюди, наприклад, якось прикріпити ніби. А отут. А, так можна. Ну, то все. Зараз я беру і ось так от роблю. Я не знаю, де мені це от шукати. Я вже тут, я не знаю, скільки часу бігаю, не можу знайти. Я вже довгий час бігаю по цьому місті і не можу знайти останню ось таку штуку. І, можливо, її можна якраз таки знайти е- ось тут, якщо я не помиляюся, де є оце от, типу, е- ніби код, чи як це сказати. Ні, ну добре, можливо, тут старта цифри, і тут має бути тридцять три, тобто тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Але все рівно не підходить, тому що код тоді буде завеликий. Може мені ось цю трійку забрати просто і все, типу нуль, один, два, три. А ну зараз попробуємо. нуль, один, два, три. Угу. Можливо, нам треба по кольорах, так, типу два, один, три, нуль, два, один. Ну. Опа. Ну і все. А тепер побігла на низ. І у нас нарешті відкрилися двері. Ага. Я думала, він втік, а він нас чекав весь цей час.
Over here!
Ну окей.
Окей, нам, напевно, треба йти за ним. Я надіюся, що це буде невеликою помилкою. Ну, йому ніби довіряти. Ура, вентиляція! Пуньк.
Our generator's in a pretty bad state, so...
Та ми вже з тобою віталися. Ладно. Ага, тут якась деталька. Нам треба поремонтувати механізм, чи як це назвати ще, я не знаю. Нам треба ще дві детальки, які я не знаю, де є, але десь тут, надіюся. Окей, можливо, нам треба вгадати або взнати ніби, ну, в якому вони порядку стоять ніби. Я не знаю, як це нам знати. А можливо, нам треба зробити, щоб оці от ніби штучки торкалися цієї, типу, так, опа.
Just reach out from here, bud. I, uh...
Так а на що мені оці от були тоді? У нас новий спаун, окей. О, що тут робити? Я надіюся, тут ні від кого втікати не треба, ні? Ладно. Ну, вона хай собі там далі стрибає, а я пішла. Окей, ми відсунули якийсь холодильник, тепер можна йти далі. <gasps> Кісі-місі! Ого. То типу вони мене двоє врятували, чи що?
Through the showers. We should be able to make it into the safe haven from there.
Ого. А що з Кісі-місі?
Go!
А можна з вами? Можна з вами? Можна? Окей, я буду з вами ходити. Привіт. Почекайте мене. Ого.
Is that really... Right. Take her to one of the beds. I'll check the defenses.
Мені здається, Кісі-місі якось чуть-чуть все рівно на все.
See if something's still outside.
То типу вони тут живуть чи що? Я завжди знала, що Кісі-місі хороша.
Really trust your
Ого. Я його не бачила. Що таке? Можна пройти? Ні? Ну ладно. Ні, ну мені здається, це сама комфортна і просторна кімната в... Ну, принаймні в Poppy Playtime чотири. Ну, воно виглядає, знаєте, так я не знаю, як це пояснити. Така ніби реально така різнокольорова, комфортна.
We need your help.
Окей. Він зараз робить щось дуже цікаве. І я так зрозуміла, що це пізніше десь. Це не він нас буде рятувати, а ми його. Тому зараз щось будемо робити тут. Йому допомагати. Можливо, нам і сюди треба. У мене пропали руки, наче зараз реально якийсь екшен буде. Я надіюся, мені зараз ні від кого не треба буде втікати, ні? Можливо, нам треба сюди?
А де трубку взяти?
Hey, hey! Can you hear me?
А, це ота Олі.
When you get the Omni...
Наші улюблені головоломки, які є з першої частини. Ура! Ну і третє, нам треба сюди ось це пере-, перетягнути. Ага. Ну все, пішли. Тепер йдемо сюди. Ось так раз, одну штуку. Отак другу. І отак. Ого. Ні. Я надіюся, мені це все по новій не треба робити. Але, скоріш за все, треба. А ні, не треба. Ну то все добре. Окей, зараз. Ні! Окей, я відійду сюди. А може нам сюди треба бігти, ні? Окей, я зрозуміла. Зараз цю собаку звати Ярнабі, і вона мене може знайти, точніше він. Як я роблю, для прикладу, якийсь механізм або генератор, вона може прийти, і мені треба сюди заховатися. То вже не Poppy Playtime, а якісь п'ять ночей з Ярнабі. Ну ладно, я не проти. Поки що. Ага, я зараз якийсь механізм зроблю, що завдяки цьому механізму відкриється ще ця дверка і ця. Окей. А ні, може ще не треба. Куди я побігла? Ладно, це страшно. А може мені і в цій кімнаті треба щось? Ну зараз вона піде. Ого, що тут у мене відкрилося? Окей, Ярнабі кудись втік. Я не знаю, що мені тут ще тепер треба робити. Окей, ми пройшли цей етап, я надіюся.
Ні, я не хочу туди. Я передумала. Я передумала, Ярнабі, я до тебе хочу. Від судьби не втекти. Реально, від судьби не втекти. Окей, ну ми тут можемо побігати, подивитися, що тут є. Тут у нас є багато проходів. Ну все, зараз воно вибіжить на мене. Ні, я зараз вийду, воно прибіжить. Воно прибі... Чого не можу? Чого я не можу? Окей, я надіюся, воно кудись пропало. Не пропало! Це було жорстко. Де воно там вилізло? Я навіть не бачила, що там десь можна було вилізти. Ну, типу, там просто стіна, Ярнабі через стіну якось вилізла. А ні, там є де вилізти. То вентиляція, типу. Во, ось цей от звук, це... Воно, ну, десь там через вентиляцію лазить ніби. Пяу, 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 пяу. Ну тут ніби немає де йому заспавнитись. Біжи, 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 біжи. Окей, я втекла. Нам треба відсканувати руку три рази, і тоді у нас, ну, виконається ніби завдання, яке нам треба виконати. І ми втечемо від ось цієї прекрасної собачки, яка хотіла тільки що мене з'їсти. Yes? Окей, тепер мені треба звідси втекти. Але я не знаю, куди мені тут бігти треба. Ну, я вже зрозуміла, що від собачки цієї. Є багато шансів, що я ось так от вийду, і вона тут з'явиться ніби. Во! Ось такий от прикол може бути. Біжи.
Це було реально жорстко, окей. Я думала, що Ярнабі бачила, ніби, що, ну, типу, що я пішла на іншу сторону. І туди побіжить, я залізла в іншу сторону і чекала, щоб воно там прийшло, типу. Воно заді мене. Окей, я не знаю, куди нам треба йти, тому я пропоную тут швидко пробігтися. Подивитися тут, де що є. Ага, нам треба якусь тут кнопку відкрити, але я не знаю як. Це. Знайшла. Біжи! Все, добігла, окей. Ладно, це було близько. Зараз прийде. Досканую. А що воно мене не бачить? Біжи. Окей, добігла. Та так нечесно. А так чесно. Зараз, я думаю, можна вже йти. Во, у нас ось ця штука тут розблокувалася. Я не знаю, куди нам тут бігти. Але тут можна заховатися, це саме головне. А ще тут є вентиляція, де воно може прийти за мною. Я надіюся, тут ніде немає цієї собачки прекрасної. Бо я її трохи боюся. Можливо, ми щось пропустили в цьому місці. Ну, тому що, ну, я, я не знаю, що нам робити тут. Ну, бо нічого нема. А, а отут я не була. Ага, ми знайшли... Ем... Ага, в мене її нема, але я вже розумію, що де і як мені треба зробити. Ага, ні, воно тут не відкривається. А я думала, що сюди треба. Тоді, напевно, нам треба, ну, піти назад. Ну, тому що ми тут, ну, нічого зробити не можемо. Все, я згадала. І ось тут нам вже щось і треба зробити. Ось так, напевно. Окей, спробуємо вийти. І зараз воно тут буде, так? Ні? Стоп.
Окей, у мене тут з'явився прохід. Що мені в такій ситуації робити? А якщо вона прийде сюди? Надіюся, не прийде. А ні, вже не прийде. Окей, я так зрозуміла, ми цей етап вже завершили. Нарешті. Та ну ні. Ран, вау. Нам кажуть бігти. Я думаю, це все-таки правильний варіант бігти, тому що, ну... Ого. Ще краще. Ого. Ото вогонь. Ну ладно, я тебе буду пам'ятати. Ну все, пішли. О, що тут у нас? Ага, якийсь ліфт, окей. І можна вийти сюди. Нарешті. І нас чекає тут ось цей прекрасний ем, пластилін.
Oh, it's you! Is the doctor... No, don't suppose he is then. I've been here gathering parts for the generator. <laughs> Lots of...
Жорстко. Окей, мені треба його врятувати. Ага, нам треба ось це покрутити. Ну і все, ні? Що тепер? Я щось не розумію, що мені тут треба робити. Ладно, давайте з ним заморозимося.
Is the doctor...
То що за музика?
Suppose he is then?
Я вже втекла від тебе, алло.
I've been here gathering parts.
Алло, та я вже втекла від тебе, що за музика? Ну, повертаємо. Ага. У мене тоді щось забагалось, напевно.
Impossible for you to get around here.
Окей, у мене знову щось забагалось. Зараз. В мене грає музика до сих пір, тому я поставила в налаштуваннях її на нуль, тому пішли далі. Я не знаю, що нам тут зараз треба робити. Можливо, і наверх якось залізти. Ага. Я, може, і зрозуміла вже. Зараз.
Окей, що тут у нас? Нам треба так зробити, щоб тут холод ніби не йшов. Ну і я пропоную вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!